Бо не бажаю ні хвилини самоти. І так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на зима у небі, мила, коли з тобою літає і знов, і знов. Часом, коли я сам не свій, і в голові темні думки, а на душі сумно, згадую я. Плати вириваються назовні, а ти не ховай. Я втік з висоти сам до себе вже не тримай. Нас всіх розлючує, пригнічує біда. Я зміг врятувати всіх, але я хочу все-таки. Тримай, стисни зуби, знай, всередині давно мої. Ей, знай, знай, знай. Втратив голос, закричала була вода. Грай, грай.
Безперешкодно долаю перепони, дорожні корки, немилості погоди, і знаю точно, що ти нова пригода, втрачаю розум, коли з тобою поряд, але з тобою.
Готовий стати до бою, бути останнім героєм у цій війні, when з тобою. Готовий стати до бою, бути останнім героєм у цій війні. Oh, yeah.
Ігор Гнидин, композитор, викладач і один з кращих барабанщиків України.
Це дійсно важлива і велика справа. Велик, ваші оплески організаторам і всім людям, які долучилися сьогодні. Теж хочу подякувати всім учасникам, які сьогодні, яких я мав приємність велику і можливість сьогодні слухати. Це, це дійсно приємні враження. Я, я прийшов сюди такий напівсонний, така сонна погода, і сьогодні пробудився. Дякую вам за вашу музику. Дякую за те, що взяли в руки інструменти. І дійсно основна ідея музики – це дарувати радість. Дякую за те, що ви подарували нам сьогодні багато радості. Мені багато пісень сподобалось авторських в кожному гурті. Це, це в принципі, це, що потрібно розвивати, тому що нам дійсно бракує в Україні, ну не бракує, в нас є, але бракує таких е, молодих музикантів, які би дійсно представляли е, Україну, Львів е, в світі, в Європі. А так як ми туди йдемо, то е, це, в принципі, важливо.
Сергій Федорчук, Львівська національна музична академія та аспірантура.
Я теж хотів би подякувати, безумовно, всім колективам, всім організаторам. Мені було дуже приємно сьогодні тут знаходитися, переживати поруч з музикантами, бути таким собі музичним патологоанатомом і це все чути, відчувати і бачити, що так і що не так. Ну, насамперед, більше плюсів. По першому колективу теж. І була енергетика правильна, ніхто не перегравав, дуже позитивні хлопці. Це відчутно навіть по оплесках, як ви їм аплодували. По-друге, теж хлопці молодці, працюють і гарна авторська пісня теж вразили. Третій колектив, не, ну, нема що казати, то реалізовані музиканти, можна сказати, без, без п'яти хвилин, як то кажуть, дай Бог вам успіху і записати другий, і третій альбом. А попередні колективи просто можете рівнятися, більше грати. Єдине, що хотілося, щоб більш колективи були на плюс-мінус якомусь рівні, бо одні хлопці от грають півроку, хтось грає два роки, ви вже граєте, здається, біля п'яти років десь так. От. Ну, це все відчувається. І єдине, що я можу сказати іншим групам, тримайтеся купи, займайтеся більше і Терпіння, терпіння, терпіння.
Шут Стас, репер, засновник реп-культури в Україні, засновник реп-возні.
Ну от, хлопці, ви молодці, рубаєте нормально. Може, і оставте собі фішку. Там в Англії теж непонятно, як грає там гі- гітара і, і барабани. І пацик з євкою там. Все, треш. Кстати, всім командам, всі команди, ви виходите. Ну, ви рок-музиканти, ви виходите, добре, вибачте, перепрошую. Ти вийшов гордо, там, о, там, щас я піпітер візьму. Поставив. Всім не хватає, коротше, роботи з публікою. Більше працюйте з публікою, по суті, всі музиканти супер, всі видно, репетирують вдома. Ну так, мало пива п'ють, чувствується, що. Я, по суті, да, за те, що ребята вже готові лабати, то треба, хто буде виступати гарно. Так що я за No Limits, а хлопці, будуйтесь там, лабайте. Душою те же саме.
Петро Радейко, соліст Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької.
Хлопці абсолютно вичерпно все сказали. Хочу звернути увагу всіх фронтменів, які стоять біля мікрофонів. Тобто, коли ви е, говорите слово, ваше слово – це ваша інформація, що ви даєте публіці, розумієте? І коли е, е, слово, тоді йде музика. Розумієте? Музика для слова, а не наоборот. Тому е, десь звертайте на то увагу, більше дикції кращої. Тоді буде, ви від того тільки виграєте. Більше дивіться публіці в очі, дивіться, які вони красиві. Е, всі. Ви відкривайтеся, ви не замикайтеся в собі, ви так стоїте біля мікрофону, знаєте, і так от, і так кожен. Кожен десь там щось, щось, щось собі співає. Співайте для них, вони вам віддячать сторицею, повірте. Третій гурт, звичайно, тут, хлопці, ви молодці, працюйте над собою, ви е, абсолютно е, правильно йдете. І е, хочу звернутися до організаторів. Все ж таки хотілося б, напевно, ну, можна один кавер дати. Кавер – це, звичайно, добре, і ще краще, коли він, вони приносять гроші. А, все ж таки розвивайте авторську музику, тому що ви молоде покоління і ви майбутнє української культури. А коли в державі є культура, тоді і держава міцна і так далі. Тому бажаю вам успіху всім, всі молодці.
Отож, шановні, ну, щоб довго не тягнути, ваші оплески, сьогодні перемагає гурт No Limits!
Хочемо з вами попрощатися. Остання пісня на сьогодні наша називається Goodbye Song. Кілометри доріг, землю вкрив білий сніг, курс на захід прийняв, теплий вечір, хто б знав, даруватиму вам. За вікном Сонце схід наздоганяє услід. Все життя течія, чи буде завтра твоя зоря в небі, хто зна. Серце стук і звук гітари б'ються в такт, ми разом з вами. Щирі очі, їх багато, бути з вами для нас свято. Заповнений зал, трохи хриплий вокал і повага людей, і вагомий день на завтрашній день. За вікном сонце схід, наздоганяє услід. Все життя течія, чи буде завтра твоя зоря в небі, хто знав. Серце стук і звук гітари б'ються в такт, ми разом з вами. Щирі очі, їх багато, бути з вами для нас свято. Закінчився бал, напівпорожній вокзал. Все життя течія, чи буде завтра твоя зоря в небі, хто знав. Дякуємо!